Усім hello! Hello! Так, це я. Ви мене не знаєте, ну і класно, мої. Скільки там, 20 підписників. Я вас пам'ятаю, кожного. Я дуже рада сказати вам те, що я тут, на Ютубі, українською мовою. Боже, для мене це, якщо чесно, така віддушина, тому що весь час я думала про те, якою мовою мені розмовляти на Ютубі, і я зрозуміла, що, блін, я хочу також виставляти відео українською. Ну, прям, ну, серце в мене лежить до цього. Ну, не знаю, ну, прям мене, ну, болить серце. Думаю, зараз як я всім розповім, що в мене в житті коїться, всім ж так цікаво взагалі, капець, просто якась Поля переїхала в якусь Данію. Там, боже, в неї такі проблеми, таке все, боже, ми в дизайні, в індустрії, нема праці, нема чого. Ну так, але якщо ви клікнули на це відео, вас щось зацепило. Так, ми можемо почати, в принципі. У мене всі відоси такі, знаєте, такі лайтові, трошки комом, ніякого скрипту, ніякого, тобто, сценарію. Розумієте, все класно, все супер, все просто по жопі. <laughs> Але я трушна, я це я. Що вам ще треба? Мені нічого. Теж, я думаю, все, погнали. А що я дивлюся в телефон така? Непонятно? Нібито в мене написаний скрипт. Якщо ви мене ще не бачили ніде, а це дуже вірогідно, бо в мене на українську мову зовсім відосів не було, це моє перше відео українською, тож треба розказати вам про себе трошки, мабуть, хто я, що я і де я. Хто я?
Хто я?
Я Поля, Полі, Поліна, Аполінарія, як вам краще, але в Ютубі і скрізь social media я Polly Pinker. Чому Пінкер? Це дуже класне питання, дякую, що спитала. Пінкер — це було дуже-дуже випадково, і мені спасибо, дуже класно, що ти в гуртожитку. Всім рекомендую. 100 зі 100. Якщо будуть якісь звуки десь з вулиці, або десь хлопаючі двері, або хтось оре, сереться, або, я не знаю, ріжуть кота, це все, тому що я живу в українському гуртожитку. Все нормально. Просто скіпайте, не дивіться, але, ну, просто будьте в курсі, що таке може статись. Все. Дякую. Дякую за увагу. Пінкер — це дуже таке, дуже дивне прізвище.
Але це, мабуть, навіть не про те, що мій брендинговий колір рожевий, але це теж правда. У мене мій брендинговий колір рожевий. Я вибрала рожевий, тому що це щось унікальне, це щось таке, не знаю, щось таке кричаще, причому маджента. Маджента, якщо знаєте, це саме найяскравіший рожевий, прям такий, який оре колір. Прям, ну, фуксія. Оце маджента. Я вибрала оцей, тому що для мене він дуже особливий. Ну, для мене от він дуже підкреслює мене як особистість. А ще я можу сказати, що чому взагалі рожевий так сталося? Один раз на секунді я знайшла дуже класний рожевий плащ. Просто бомбічний. Він не був маджента кольору. Він був такого трошки, ну, рожевого, але світло-рожевого. До речі, можу вам потім його показати. І я ніколи до цього настільки рожевий не носила. І з того моменту я почала бути скрізь в цьому рожевому плащі. А тобто це верхній одяг, і ти весь час, ну, тобто щось поєднуєш, може, з ним ще щось. І так. І почалася, я думаю, моя ера рожевого саме з цього кольору. І все. Так і вийшло. Я зрозуміла, що рожеве мені дуже подобається. Мені всі почали писати, що рожеве тобі дуже личить, рожевий – це твій колір. Боже, Поля, рожевий – це ти, рожевий, бла-бла-бла. І я вирішила, чого ні. Це класно зробити колір, в якому ти бачиш себе, з якої сторони, і люди побачать тебе в цьому кольорі. Після цього, вже за кілька років, вже зараз, коли в мене це брендовий колір, коли почала це популяризувати в маси, так можна сказати, серед своїх друзів, серед своїх знайомих, серед всіх, мені люди почали скидати якісь, не знаю, відоси, фоткати щось, не знаю, в магазинах чи ще щось рожеве. Тільки щоб сказати, що це ти, Поля. Поля, це ти. Ще такий прикол був, що одна цукерка, я так розумію, Полі, чи щось таке, з марципаном, ще чимось, і вона в маджента рожевому кольорі. І мені моя знайома принесла її і сказала, що Полі, це тобі. Тому що Pink Полі, ну це точно я. І саме в такому кольорі, якому я себе описувала увесь час. Тобто, ну, уявляєте, як прикольно. І для мене це був дуже класний знак, знаєте, як, типу, коли ти read the room, read the environment, тобто ти зчитуєш простір, ти якось розумієш, що ти рухаєшся в правильному якомусь шляху. От, і я зрозуміла, що це воно, це класно, це от прям якийсь такий був point в моєму житті, що я сказала собі, так, це те, що має бути. Дуже багато про себе вже розповіла, про свої просто прізвище, але так. Я графічна дизайнерка. Я вже працюю в цій area, господи, Полічка.
Угомоніть свою англійську, будь ласка. <laughs> Зв'яжіться зі мною всі курси англійської. Я буду казати, що типу, це через вас, ребята, я вже не можу заткнутися. Маю досвід вже в цій області вже понад 6 років. Я маю вищу освіту, маю диплом, вчилася в НАОМА. Я працювала фріланс, працювала з великими компаніями, як Fedoriv та галерея, наша київська картинна галерея. Я, до речі, робила їм логотип, це теж інша історія. І багато різних інших компаній. Зараз я працюю в Bacon Film Production. Ми розробляємо там різні commercial фільми, оце рекламу, всяке таке. Але не суть. Суть в тому, що я, в принципі, знайшла тут роботу в Данії. І це вже вау. Ну, це дуже-дуже великий step. <laughs> Дуже великий шажок, я не знаю, для всього людства, я можу сказати. Я не очікувала, що в Данії настільки важко знайти роботу. Особливо людині, яка вже працювала в цій сфері, і людина, яка працювала в найбільшій популярній агенції в Україні. Для мене це був шок. Тож ми зараз приходимо до іншого етапу – переїзд у Данію. Чому Данія? Чому, Поля, ти вибрала Данію переїхати саме? Чому, не знаю, не Польща, не Германія, вони вже ближче, або там в них все простіше, або там ще щось. Чесно, у мене навіть не було дуже сильно вибору. Просто мене просто покликала моя подруга, в неї тут мама з хлопцем жили десь в центрі міста, в них апартаменти є і все, і вона просто покликала мене, тому що почалася війна. І все. І Поля погнала. Ну, у мене не було реально навіть якось, не знаю, інших якихось очікувань. Думаю, ну все, Данія класно, супер. Я знала, що Данія дуже закрита країна, але я навіть ніколи не думала про переїзд у Данію. Це такий прикол був. <laughs> Такий, блін, прикол. Я тільки хотіла від батьків переїхати на свою квартиру. Та, я до цього не жила одна окремо, але я прям готувалася, прям планувала і збирала гроші на це все. І трошечки приїхала чуть-чуть, чуть-чуть дальше, ніж Київ. Ну, такое, трошечки, ну, прям в Копенгаген. Я знаю, що у всіх були там проблеми з переїздом, нова країна, нові люди, новий менталітет, нові якісь там документи, ще все це. Це дуже важко, це важко всім завжди. Це, блін, я навіть не знаю, наші люди, вони суперсильні. Бо я знаю людей, які просто одразу приїхали і почали фігачити, просто фігачити на будь-яких роботах, або просто мати гроші, бути independent, тобто самодостатніми, і взагалі не залежати від цих якось комун, це там, знаєте, ці ком'юніті, це таке. Просто в Данії і в Скандинавії це дуже популярно.
Вони мають такі комуни, не знаю, як комуни, як типу джоб-центр чи ще щось. Типу, ти приходиш до них, в тебе є твій супервайзер, твоя людина, яка там наставник, вона тебе веде, в тебе ще один наставник з роботи, і вони всі тебе ведуть, в тебе дуже багато правил, ні шагу вліво, ні шагу вправо, просто ти повинен отак фігачити тільки заради оцих social benefits, соціальні виплати, от. І взагалі, не знаю, якщо ви дивилися мій відос, але я це все просто продублюю, мені здається, це дуже <laughs> цікавий experience, що як я взагалі знайшла роботу дизайнером тут. У мене нікого тут немає, нікого не знайомих, нікого. Я взагалі думала, блін, у мене в Києві стільки людей, стільки знайомих. У мене, я не знаю, ну прям, ну, до кого не піди, вони тебе просто перенаправлять в якусь агенцію і просто. В мене вже оферів з агенції було на той час. Я от приїхала в Данію, в мене вже оферів було десь там 3 з агенцій. Я думаю, а що я тут роблю? Якщо мені зараз запропонували роботу в Україні за нормальні кошти, що я роблю в Данії, де я не можу навіть знайти жодної роботи, навіть практики? Бо в нас є декілька варіантів, як знайти роботу. Ти можеш знайти роботу, прям роботу, оплачувану, там full-time, part-time, що будь-що, контракт. Або є така програма від держави, це дуже класна, до речі, програма, але трошки до неї наживаються трошки <laughs> роботодавці, я вам так скажу. Ти можеш запропонувати практик, що означає internship, що означає стажування, за безкоштовно, за оці соціальні виплати. Або ти можеш запропонувати роботодавцю løntilskudd. Це означає, що комуна, ця держава платить тобі половину твоєї зарплатні. Це дуже вигідно. Ти можеш так робити десь до року. Мені здається, цю løntilskudd з одним роботодавцем. Це дуже класно. Але деякі ваші наставники, вони хочуть просто вас випхати кудись. І вони всім пропонують одразу практик. Ну, тобто, стажування за безкоштовно. Люди вигорають і просто не знають, що робити. Зі мною, в принципі, те саме було. Я просто знайшла дуже класну дівчинку, яка працювала в цьому джоб-центрі, і сказала, що, типу, я тут просто витрачаю свій час. Вона мені сказала у відповідь: я теж. Я теж, слухай, ну так, типу, по секрету, щоб я нікому це не казала. Я кажу, може, ти мені можеш знайти роботу? І вона сказала, так, давай. А що ти робиш? Я їй сказала, що я там роблю, дизайнер. Сказала, може, я подзвоню своєму там босу з минулої роботи, дуже класне місце, дуже класні люди, бла-бла-бла. Я така, ну давайте. І так мене взяли на стажування. Але, такий маленький спойлер, на 6 місяців. 6 місяців стажування неоплачуваної роботи.
Це вони просто здохнуть. Ну, просто. Просто в мене було відчуття, що, типу, я повинна просто максимально цінити цих людей і цю роботу, тому що я нічого не знайду в житті тут, тому що я знаю, що люди там, ну, не знаю, з різними дипломами не знаходять нічого. І ти, типу, отримала роботу дизайнером якусь, навіть стажування, типу, треба фігачити, щоб отримати контракт, навіть якщо тобі ця робота не дуже подобається. Yes. І потім мені запропонували контракт на цю laundry school, коли половину оплачую комуна цю зарплатні, я працювала full-time на мінімалку. Люди на ці кошти працюють, може навіть не більші кошти, працювали в клінінгу або ще десь. Я працювала на мінімалку дизайнером в офісі. Але таким дизайнером, що, типу, просто щоб було, мені здається, реально. Просто проводила там час, ну, з ніфіга. І такий контраст, якщо чесно, я відчула, знаєте, працюючи десь в агентстві, або там, де тебе хоча б цінують, і в цій фірмі, де ти просто не потрібен, і просто тебе взяли, мені здається, тому що ти українець. Ну, не знаю. Не знаю, наскільки це приємно, не скажу, що дуже, але, в принципі, я теж їх розумію, це їх така екосистема, це їхня ось ця вся, не знаю, дизайн-індустрія, яку вони допускають людей. Ще один момент. Мені на початку роботи моя бос, дизайнерка, сказала: ти повинна дуже сильно працювати, щоб потрапити в цю індустрію. Повинна розуміти, що в нас дуже багато дизайнерів, дуже багато, дуже кваліфікованих, дуже маленька індустрія, дуже мало оферів, і щоб потрапити туди, треба в два рази більше фігачить, щоб чогось взагалі добитися тут. Мене це дуже збентежило, якщо чесно. Я взагалі людина така hardworking. Я от бачу ціль, не бачу перешкод. Взагалі. Я прям, ну, пру, йду і роблю те, що хочу, беру те, що хочу. Але в Данії я зрозуміла, що мене трошки підкосили. Ну, типу, мене підкосили. Реально. Ну, тобто, мене помістили в якусь таку трошки так, як коробку, знаєте?
Типу, роби, що хочеш, ти або по нашим правилам працюєш і робиш все те,
що ми від тебе хочемо. І це стосується просто всього, просто цього мислення. З житлом теж були проблеми, але це не про це. Я більше про дизайн-кар'єру. І пропрацювавши тут вже тоді на той час рік, може менше трошки дизайнером, я дуже хотіла звільнитися, бо в мене вже просто було вигорання, якщо чесно. І мене в мій день народження звільняють, тому що фірма, ну, не знаю, не те, що обанкротилась, але в неї не було коштів утримувати весь design department. І я така: опа, це мій шанс. Ну, реально мій шанс. Я не хотіла просто звільнятися через те, що я і так дуже хотіла показати, що я ціную те, що вони мене взяли, і набрати якийсь, типу, досвід в скандинавській країни, працюючи дизайнером. Типу, для галочки, як мінімум. Що це теж звучить просто як, не знаю, що.
І після цього, через моїх данських друзів, я знаходжу роботу в Bacon Film Production. І це просто небо і земля. Ну, чесно, ребята, це просто небо і земля. Я можу сказати, що дизайн в компанії скандинавській, яка от реально, ну, прогресивна, вони інтернаціональні, так, але в них дуже багато саме данців, звісно, там з інтернаціональних людей. В нас в офісі було я і мій колега з Нової Зеландії, і все. І типу, і нікого. Але ми співпрацюємо з різними офісами, там в Швеції, в Норвегії, все таке, і ти просто відчуваєш якісь, типу, ну, не знаю, як це сказати, свіже повітря ти відчуваєш, реально. Ти відчуваєш, що там люди мислять класно, прогресивно, ми співпрацюємо з дуже класними і вагомими клієнтами. Коротше, дуже класно все. І ти розумієш, що тут ти більше маєш значення, ніж в тій компанії. Такий трошки шажок вперед. Але теж я розумію, що це дуже-дуже дуже велику різницю відчуваєш, коли порівнюєш, наприклад, роботу в агентстві в Україні і роботу в Film Production тут, в Данії. Ну, тому що, в принципі, вони схожі зі своєю технологією праці. Типу, ти отримуєш заказ, в тебе є, ну, команда, яка це все розробляє, у вас якісь там етапи, ви ну, поетапно ведете з клієнтом щось, і, ну, робите продукт готовий, в принципі. В принципі, десь щось схоже, тому що ми, в принципі, наша film production компанія співпрацює з усіма агенціями, тобто дизайн-агенціями. Тобто напряму ми пов'язані. Я можу порівняти це все і сказати, що в film production саме в Скандинавії працювати набагато легше, ніж в Україні. І ти отримуєш такі самі кошти, і соціальні виплати, і все. І я думаю, блін, це так дивно. Типу, я знаю наш менталітет український. У нас люди фігачать просто 24 на 7. 24 на 7. У мене команда, коли я працювала на Fedoriv, вони працювали з, не знаю, 24 на 7, реально, вони з 9 починають, і десь там другий, третій, вже там ще переписка йде. Ну, типу, наш чатик живе просто, ну, отак, от, цілодобово. І це мене дуже бісило, якщо чесно, тому що я не люблю таке. Я люблю, коли весь тайм-менеджмент, він чіткий. Тому що, ну, ти не можеш просто, не знаю, в 2 години ночі питати людину щось зробити, тобі якийсь дизайн, тому що клієнт американець, йому дуже треба зараз показати якийсь проект. Ну, це, типу, це too much, ну, реально, ребят. А тут до тебе відносяться настільки з повагою, що ти, Що ти просто такий, блін, а так можна було? Реально. Я помітила, що це навіть не тільки в Україні так працюють, там скрізь. Ну, в принципі, я думаю, в Америці так працюють і в Новій Зеландії, бо в мене колега з Нової Зеландії, ми мали discussion, <laughs> блін, дискусію з цього приводу. І я розумію, що скрізь так працюють, а саме в Скандинавії якось взагалі не так. Ну, типу, вони дуже поважають свій відпочинок, вони дуже поважають свої кордони, вони такі лайтові, чилові, і саме просто найголовніше, що в них немає ієрархії ніякої. І це вже 2 роки мене не дуже бентежить, навпаки, це класно, реально класно. Але я не можу з цим звикнутися. Ну, це реально проблема. Типу, я відчуваю, що в мене повинен бути там бос, там бос над босом, і це все. І я якось, не знаю, намагаюся себе контролювати і, не знаю, якось дуже polite відноситись. Але я бачу, що, ну, немає взагалі значення, хто ти в цій компанії. Якщо ви приїхали, не знаю, в Скандинавію, ви дизайнер, і ви шукаєте собі роботу, наприклад, то я вам дуже рекомендую, не знаю, мені здається, одразу знаходити максимальну кількість людей через різні івенти, через знайомих знайомих, просити людей дати якісь контакти, просити прямо напряму, казати, що може в тебе є якийсь знайомий, який займається ось цим. Тому що якщо ти це не робиш, в тебе ніякого прогресу в цій індустрії немає. Ну, якщо ти в Скандинавії. Це прям дуже лайфхак, я скажу. І навіть зараз, коли я теж шукаю роботу, я розумію, що тільки так це і працює. Бо в LinkedIn нема взагалі job offer ів. Взагалі. Вони дуже популярний LinkedIn. Ти там, не знаю, все, що можеш там знайдеш, всіх людей, <laughs> але не роботу, походу. Ну, якщо ти, типу, в дизайн-індустрії, я не знаю. Мені здається, якщо ти там якийсь інший, якщо ти інженер, без проблем. Але якщо в дизайн, то думаю, що це трошки нереально. Отакий у мене experience, не знаю, якщо комусь було цікаво взагалі послухати, тому що питаю себе, як я тільки приїхала, мені потрібна була людина така, як я, щоб мені хтось розказав, що треба робити і куди йти. Якщо вам було корисно це відео, хоч якось, може навіть просто для розваги подивитися мене, послухати мою українську мову, підписуйтеся, ставте вподобайки, може навіть коментарі, що там кажуть, 8 слів, 7 слів, напишіть. Я буду дуже-дуже вдячна, дуже рада. Підтримуйте українську, підтримуйте український контент. До речі, мої соціальні мережі.
Підписуйтесь. Там дуже прикольний контент, я створюю іноді туторіали, іноді щось про fashion, про аутфіти, щось, не знаю, з життя мого дуже багато історій. Намагаюся постити там про своє життя. Все, цьому всіх в дупку і не тільки.